Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам зробити закладинки для книг з фетру у вигляді звірят, які будуть ось так грайливо виглядати та нагадувати вам, де ж ви завершили читати або помітити собі щось те, що для вас важливо. Зробити їх нескладно та доведеться витратити деякий час. Що ж, готуйте матеріали і переходимо до виготовлення таких чудових закладинок звірят. Щоб виготовити такі закладинки у вигляді звірят з фетру, вам знадобляться, перш за все, роздруковані шаблони. Знайти ви їх зможете за посиланням під відеомайстер-класом. Далі матеріали для основи тулуба. Для ведмедя, для лисиці і для котика. Колір ви можете обрати будь-який за своїм смаком. І залишки інших кольорів фетру для дрібних деталей, таких як животик, мордочка, кінчик хвостика, наприклад, вушки та очі. Звісно ж, ручка, за допомогою якої будете обводити шаблони, ножиці для вирізання, голка, тримайте в гольнички та нитки. Коли все приготуєте, починаємо робити. Першим кроком нам необхідно вирізати всі шаблони. Щоб було зручніше, спочатку розріжте приблизно навколо, а потім дуже старанно та повільно, чітко-чітко по лініям їх треба вирізати. Всі-всі-всі деталі по черзі. Коли шаблони вирізані, перевірте, чи всі деталі на місце. Перше – це основи тулубів, друге – животики, хвостики, далі деталі для серединок лапок, для вушок, мордочки, носики і, звісно ж, деталі для очей. І тепер, аби вони не загубилися, я раджу вам всі дрібні деталі покласти на животик, окрім хвостиків. Зібрати і скласти. Залишаємо лише основи і хвостики. Так буде зручніше, аби нічого не загубилося у нас під час роботи. І ви чітко знали, які деталі до якої тваринки будуть належати. І обережненько відсовуємо. Ось таким чином у нас залишаються лише основи та їх хвостики. І обираємо першу основу – це лисичка. Прикладаємо її на фетр та обводимо за допомогою ручки. Тулуб обводимо двічі і хвостик лише один раз.
Коли обвели лисичку, двічі тулуб, нагадую, та один раз хвостик. Переходимо до обведення ведмедика та котика. У тому випадку, якщо ведмедик та котика вам треба обвести на темному фетрі, в допомогу нам прийде світлий олівець, адже його слід гарненько буде видно на фетрі. Точно так же двічі, як і лисичку, обводимо тулуб котика та один раз хвостик, і точно так же обводимо двічі тулуб ведмедика і один раз хвостик. Приступаємо до роботи. Ось так приблизно буде виглядати слід від білого або світленького олівця на темному фетрі. І тепер, коли всі три основи тулуба двічі обведені кожної закладочки та хвостика, готові обведені шаблони на фетрі, готові наші заготовочки, ми їх вирізаємо. Пам'ятаємо, що набагато зручніше буде вирізати, якщо спочатку обрізати деталь навколо, а потім обережно вже вирізати по лініям. Вирізаємо наші основки та хвостики. Коли по дві основки та хвостики наших закладочок вирізані, переходимо до вирізання дрібних деталей. Почнемо з най-найменших деталей, аби потім їх не загубити. І це в нас носики. Зараз нам в нагоді стане ще клей-олівець, адже деталь дуже дрібна, і щоб її зручно вирізати, краще просто взяти шаблончик і приклеїти ось таким чином і вирізати навколо. Так буде найзручніше. Підбираємо колір фетру, який вам подобається для носика, для лисички, для котика та для ведмедика. І ось за допомогою ось такого способу вирізаємо носики, знімаємо шаблончик і одразу їх кладемо на, до кожної, відповідно до кожної закладочки, аби вони не загубилися. Коли носики готові, переходимо до інших найдрібніших деталей. Це серединки наших очей, які будуть накладатися на білий фон. Точно так же беремо за допомогою клею, намащуємо, прикладаємо і вирізаємо по дві серединки для ока для кожної закладочки. Коли серединки для очей вирізані, тепер вирізаємо самі очі. За тим же принципом, по два ока для кожної закладочки. Накладаємо, вирізаємо і відразу кладемо на закладочку, аби не загубилися.
Коли очі вирізані, тепер вирізаємо серединки для вушок. Вони будуть ось так розташовуватися. Та серединки для лапок. Все за тим же принципом. Намащуємо клеєм, бо деталі дрібні. Прикладаємо на матеріал і вирізаємо по дві серединки вушок на кожну закладочку та по дві серединки для лапок. Серединки для вушок вирізані, серединки для лапок теж, і найскладніший процес вирізання на сьогодні ми подолали. Тепер ми будемо вирізати більші та зручніші у вирізанні деталі. Для лисички ми зараз обведемо на матеріалі та виріжемо мордочку і два кінчики для хвостика, адже хвостик у лисички зазвичай біленький. Прикладаємо і обводимо. І тоді точно так же обводимо мордочку для котика та мордочку для ведмедика. Колір підбирайте самостійно за своїм смаком. Обводимо і потім вирізаємо. У ведмедика та котика вирізані мордочки, а у лисички не лише мордочка, а ще й два кінчика для хвостика. Залишилися останні деталі – це животики. Обираємо колір фетру для животика та вирізаємо. Теж прикладаємо, обводимо і вирізаємо. Ну ось нарешті всі деталі вирізані, і тепер ми їх почнемо зшивати докупи. Перш за все я попрошу вас, аби не загубилися дрібні деталі, взяти мордочку і на неї ось таким чином перекласти всі дрібненькі деталі. Це серединки вушок, очі, серединки лапок. І відкласти в сторону. І ось тепер, коли ми відклали наші детальки, мілкі дрібні детальки в сторону, аби вони не заважали і не загубилися, ми відрізаємо ниточку, затягуємо вушко голки і зав'язуємо вузлик. Нагадую, як зав'язати вузлик. Поєднуємо два кінці, натягуємо голку. Далі беремо і два кінчики кладемо на вушко голки. Нитку декілька разів обкручуємо навколо голки, притримуючи пальцями, проводимо голку і ось таким чином зав'язуємо вузлик. І тепер переходимо до першого етапу. На кожну закладочку треба розмістити животик ось таким чином і пришити його швом голка вперед. Це коли голка Поринає то вверх, трішечки відстань, то вниз, то вверх, то вниз. Намагаємося робити рівненькі однакові стіжочки. То вверх, то вниз. На однаковій відстані від краю деталі і таким чином по колу пришиваємо животики нашим закладинкам. Коли по колу прошили животик швом голка вперед, тепер треба в кінці вже закріпити нитку. Виколюємо на зовнішню сторону, робимо маленький стіжочок, отримуємо петельку, заводимо в неї голку і затягуємо. І ще раз показую. Маленький стіжок, петелька, в петельку протягуємо голку і затягуємо. І далі вже можемо відрізати спокійно нитку. Ось так приблизно буде виглядати пришитий животик. Так само пришиваємо на одну з половинок животик котику та животик ведмедику. Коли животики пришиті, тепер особливості пошиття хвостика саме для лисички. У нас будуть дві накладки на кінчик хвостика. Прикладаємо одну з однієї сторони, другу з іншої. Беремо голочку з зав'язаним вузликом і теж прошиваємо, але вже три шари фетру швом голка вперед, туди-сюди, але відразу три шари по колу. Коли накладки для хвостика пришили по колу, теж закріпляємо ниточку, нагадую, прокол, петелька, в петельку заводимо голку, затягуємо. Знову прокол, петелька, заводимо нитку і затягуємо. Тепер переходимо до пришивання мордочки. Беремо наші заготовки і перекладаємо на другу половинку тулуба, аби вони не загубилися. Беремо мордочку, прикладаємо і починаємо пришивати ось звідси. Це буде нам допоміжним кроком в тому, аби потім ще легко пришити очі та носик. Беремо і теж по колу пришиваємо швом голка вперед. Голочка поринає то вверх та вниз.
Коли мордочку пришили по колу, виводимо голку на зовнішню сторону і прикладаємо деталь носика. І робимо теж декілька стіжочків вверх, вниз. Ось таким чином. Далі прикладаємо око вже з серединкою, там, де воно має бути. І зовні, не відриваючи нитку, просто переводимо в потрібному напрямку, теж за серединку робимо кілька стіжочків, пришиваємо то вверх, то вниз. Таким чином ми зафіксуємо одразу дві деталі. Ось так. Далі знову інше око, вирівнюємо все, прикладаємо на місце і знову, не відриваючи нитки, ось переводимо голку на інше око і теж кілька разів прошиваємо за серединку ока стіжочками. Ось так. І тепер залишилися серединки вушок. Теж переводимо голку і кілька стіжочків. Так само потім, коли пришиєте перше вушко, прикладаєте другу серединку вушка, знову переводимо голку, аж сюди не відриваючи, пришиваємо вушко і закріпляємо нитку, і мордочка буде готова. Ось так буде виглядати завершена мордочка. З зовнішньої сторони в нас будуть ниточки, не бійтеся, ми їх потім приховаємо, пришивши ось таким чином другу деталь. Тепер точно таким же чином пришиваємо деталі мордочки до першої половини котика та ведмедика.
Коли пришили мордочки на заготовки, тепер треба пришити серединки лапок. Як це найпростіше зробити? Показую. Беремо голочку, прикладаємо серединку і кількома стіжками швом голка вперед пришиваємо лапку. Далі, щоб було простіше і не відривати нитку, ми виводимо її назад, робимо маленький стіжок за лінією, де в нас пришивалося пусце. Закріпляємо нитку і потім виведемо її на іншу лапку. Знову прикладаємо серединку і виводимо нитку на серединку лапки. Знову кількома стіжками швом голка вперед, голочка поринає нібито вниз, то вверх. Пришиваємо серединку лапки другу і потім з зовнішньої сторони закріплюємо нитку. Маленький стіжок, петелька, заводимо в петельку голочку і готово. Таким же чином пришиваємо серединки до котика і ведмедика. Тепер майже все готово, залишилося лише у ведмедика до другої деталі пришити ось таким чином хвостик. Зав'язуємо вузлик і, починаючи з тильної сторони, пришиваємо швом голка вперед хвостик і закріпляємо його. Ось так з зовнішньої сторони буде виглядати пришитий хвостик, а ось так з лицевої. І тепер хвостик у нас на низ, накладаємо всі деталі одна на одну, і вони готові до остаточного зшивання. Починаємо зшивати знизу. Чому так? Бо нам треба пришити хвостик. Погляньте, беремо одну деталь і чітко накладаємо на іншу. Потім першу підіймаємо і кладемо хвостик так, аби він трішечки зазирав на деталі. І накриваємо другою. Далі беремо і всі три шари разом з хвостиком, притримуючи, прошиваємо. Таким чином ми почнемо зшивати і закладку, і пришиємо хвостика. Ось таким чином. І далі все по колу повністю обшиваємо, зшиваємо докупи дві деталі, наші закладинки швом голка вперед.
Ось так виглядатиме обшита повністю закладинка. Так само тепер зшиваємо котика, ну а у ведмедика вже простіше, бо його хвостик ззаду просто обшити по колу. Ось так виглядатимуть вже готові прошиті закладинки, і можна тепер з ними з задоволенням користуватися, закладати в книжки на ті сторіночки, де ви завершили читати, і вони ось так будуть грайливо виглядати мордочка та хвостик і нагадувати вам, де ви закінчили читати книжечку. Робіть таке, користуйтеся задоволенням та до наступних зустрічей у майстерні чудес.